Річ у тім, що в системі є поширена помилка, яка не дає тверезо мислити. І це призводить до того, що у вищій бейсбольній лізі неправильно оцінюють гравців і неправильно керують командами. Вибачте.
Продовжуй.
Отже, мислення менеджерів команд спрямоване на купівлю гравців. Їхня мета має бути не купівля гравців, а купівля перемог. А щоб купити перемоги, слід купити очки. Ви шукаєте заміну Джонні Деймону. Бостон Ред Сокс дивляться на Деймона і бачать зірку, яка варта 7,5 мільйонів на рік. Коли я дивлюсь на Джонні Деймона, я бачу, що люди не до кінця розуміють, як він заробляє очки насправді. Він чудовий захисник, пристойно відбиває перші подачі, вміє красти бази. Але чи вартий він 7,5 мільйонів на рік, які Бостон Ред Сокс платять йому? Ні. Ні. Це середньовічні уявлення про бейсбол. Люди ставлять не ті запитання. І якщо я скажу це комусь, то мене спалять, ніби прокаженого. І саме тому я такий обережний з цим усім. І саме тому я вас поважаю, містере Бін, і якщо вам цікава моя думка, я думаю, класно, що вам більше не треба платити Деймону. Думаю, це відкриває цікаві різноманітні можливості.
Звідки ти родом, Піт?
Мериленд.
А де ти вчився?
В Єйлі. Закінчив Єль.
Що ти вчив?
Економіку. Я вчив економіку.
Єль, економіка, бейсбол. Смішний ти, Піт.